Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому підписуємося на канал, щоб нічого не пропустити. Сьогодні маркет на Воскресенці в Києві відкрив вакансію продавець-касир. Заробітна платня сімсот гривень, зміна плюс відсоток від продажу. Більш детальна інформація про графік роботи по телефонам нуль шістдесят шість п'ятсот одинадцять двадцять один двадцять чотири і нуль дев'яносто шість триста двадцять п'ять сімдесят сім дев'яносто шість. Залишаємо контакт в опису к цьому відео і посилання на цей маркет. Також, якщо ви з другого місця, не з Києва, і вам потрібно житло, оренда кімнат і комерційної нерухомості, також залишаємо ссылку в опису к цьому відео. Дуже важлива ваша думка про цю роботу. Пишіть, будь ласка, в коментарях, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирно, мирного неба, на все добре.